Клаус Гагеруп. Маркус і Діана. Світло Сіріуса. Розділ другий. Біля школи стояв галас. Кожною клітинкою тіла Маркус відчув, як всі вп'ялися в нього очима, коли вони з батьком вийшли з машини. Ті дівчата, що говорили найголосніше, збилися в купку і зашепотіли щось одна одній на вухо. Монс відчинив багажника. В повітрі витало очікування. А як тільки батько намірився допомогти Маркусові надіти рюкзак, хлопець ледь помітно похитав головою. Монс поставив рюкзака на пагорбець і обійняв сина. «Будь обережний, синку». Він говорив тихо, але Маркусові здалося, ніби батько кричав. «У мене є номер Скугового мобільника», – сказав Монс. «Хочеш, я ввечері зателефоную вам і побажаю тобі добраніч?» «Не треба. Ми самі зателефонуємо», – промимрив Маркус. Коли Монс сів у машину, Маркус і не думав обертатися, та як тільки мотор захурчав, він усе-таки не витерпів, глипнув на задню шибку і помахав рукою. Він знав, що батько дивився на нього в люстерко, а однокласники втупилися йому в потилицю. Схилившись над рюкзаком, він почув, як хтось неподалік тихенько мовив. Зараз він спробує встановити світовий рекорд у ваговій категорії серед мавпусів. Нічого не виходило. Присівши навшпиньки і просуваючи руки в паски рюкзака, Маркус намагався вдати, що перейнятий іншими думками, та коли спробував підвестися, його потягнуло назад. Тоді він уперся коліном у землю, подався вперед і поволі зіпнувся на ноги. Кров шугнула йому в лице, хтось заплескав у долоні. Він повагом обернувся і звів погляд у небо, наче йому захотілося помилуватися гарною погодою. Потім, так само поволі ступаючи ватяними ногами, він попрямував до автобуса, де стояли однокласники. Маркус був найменший у класі, але мав найбільшого рюкзака. «Ти взяв бінокль?» – спитав Сігмунд. Маркус кивнув. «Якщо вночі буде зоряно, я покажу тобі великого воза», – сказав Сігмунд. «Чим це ти напхав рюкзак?» «Лише найнеобхіднішим». «Ти що, мавпуса, вирішив оселитися в горах?» Аж тут до них підійшов Райдар. Його рюкзак не важив і кількох кілограмів. Маркус похитав головою. Здавалося, ніби його ось-ось втягне в землю. Сігмунд привітно усміхнувся Райдарові. «Що це у тебе в рюкзаку? Зубна щітка і презервативи? Та й більше нічого?» Райдар не дібрав розуму, що відповісти, зневажливо хмикнув, відійшов убік і обняв за плечі Елен Кристину.
Він вважає себе великим ЦБ, а насправді лякливий, як заєць, пошепки мовив Сігмунд. Я теж так думаю, так само пошепки відповів Маркус. Потім він дозволив товаришеві зняти з себе рюкзак. Сігмунд не тато, та Маркусові було однаково, хто допомагає. Вони зайшли в автобус, і Маркус помітив, що Муна прихопила з собою гітару. Виходить, вони співатимуть гуртових пісень, а то означало, що людина змушена буде робити щось таке, чого їй геть не хотілося, одначе переважно в житті так і бувало. Маркус і Сігмунд знайшли вільні місця посередині автобуса. Чотири години вимушеного гуртового співу, подумав Маркус, в оточенні недругів. У похід із дітьми рушили двоє вчителів – Віктор Скуг та Каріанна Педерсен. Каріанна була найпопулярніша вчителька в школі. Їй мало виповнитися тридцять років. Вона була чемпіонка округу з орієнтування на місцевості. Крім того, вчителька знала силу-силенну всіляких пісень. Скугові перевалило за сорок, а він грав на піаніно і співав у хорі. З усього було видно, що вихідні можуть затягнутися. Муна сиділа в автобусі спереду. Рівно через сім хвилин їзди вона вийняла з чохла гітару і завела. А наш водій, а наш водій, мов той веселий чародій, а хто стогній, а хто плаксій, той вже ніякий не водій. А наш водій, а наш водій, мов той веселий чародій. А далі підхопила Каріанна Педерсен, яка сиділа поруч із Муною. Всі, хто рушає у похід, нудьгу й печаль кладіть на спід, бо занудьгований похід залишить невеселий слід. Підспівуйте, хлопці й дівчата. І хлопці й дівчата підхопили. Всі, хто рушає у похід, нудьгу й журбу кладіть на спід. Твоя черга, Елен Кристино, весело крикнула Каріанна. І ось настав погожий день, почала Елен Христина. І так вони співали, поки черга дійшла до задніх сидінь. Діти одне за одним починали строфу, яку закінчували гуртовим співом. Уже було проспівано про погожий день, про сажотрусового приятеля, про спортсмена, про парк із атракціонами, про фотографа, про маленького принца, про бойскаута та ще про всяку всячину. Комусь рими вдавалися, комусь не дуже, але кожен робив свій внесок у пісню невеличкою строфою. Маркусові на якусь мить здалося, що однокласники потай від нього проводили репетиції. Ось-ось надійде і його черга. Він гарячково шукав, про що йому заспівати, але його мозок скидався на чорну діру, а він у відчаї зиркнув у Сігмундів бік. А той саме виводив. Молекул цілий довгий ряд не може вийти на парад, якщо і вийде на парад, їх вже не буде довгий ряд, молекул цілий довгий ряд не може вийти на парад. Маркус заплющив очі, похилив голову на груди й ледь чутно захропів. Сігмунд штовхнув його під бік. Твоя черга, мавпосе.
Маркус захрапів ще голосніше, та марно. Сігмунд ущипнув його за руку. Він був найкращий Маркусів товариш, але й він усього не міг збагнути. «Ну ж бо, Маркусе!» – крикнула Каріана Педерсен. Вона була сповнена добрих почувань, бо як людина простодушна вірила, що гуртова пісня зміцнить шкільне товариство так, що ніхто не відчуватиме себе зайвим. Її життя складалося досить успішно, тому вона й не розуміла, що сором'язливі можуть ставати ще сором'язливішими, а самотні ще самотнішими, ніж були досі. «Мій автограф», – тихо прогугнявив Маркус. «Мій автограф». Та й замовк, ніби чимось вдавився. Жодне слово в світі не римувалося зі словом автограф. Він заплющив очі. «Чудово, Маркусе!» – підбадьорливо крикнула Каріана Педерсен. Одначе то його не вельми збадьорило. «Мій автограф», – промимрив він захриплим голосом. «Молодець!» – крикнула Каріана Педерсен. «Мій автограф!» Маркус відчув, що за хвилю другу знепритомніє. «Мій автограф», – прошепотів він. Врешті-решт, Каріана Педерсен збагнула, що хлопцеві потрібна допомога. «Мій автограф», – заспівала вчителька, «мій автограф», але й вона не могла знайти рими до слова «автограф». «Мій автограф, наче пісня, і його ніхто не...» Вона підбадьорливо глянула на Маркуса. Він прихилив свою голову до сидіння перед собою і похолов. «Мій автограф», – проспівав Сігмунд, неначе й не автограф. «Мій автограф», – підхопив мішаний хор голосів. «Мій автограф, наче пісня». Ось і все. Могло бути краще, але могло бути і гірше. Він лишився живий, і багато хто ще мав переспівати, поки вони знов заведуть гуртову пісню. І тут озвався Рейтар. А той мавпій, а той мавпій, без клепки в голові тюхтій, а мав би клепку наш тюхтій, то зроду б він не був мавпій, а той мавпій, а той мавпій, без клепки в голові тюхтій. Ані Каріана Педерсен, ані Скуг не зрозуміли, чому діти так пожвавилися від слова «мавпій», хоч і було очевидно, що після недолугого віршика про автограф ними знову опанував піднесений настрій. Тож учителі раділи разом із дітьми, а Каріана Педерсен підморгнула Маркусові, заохочуючи його до спільних веселощів. Маркус і собі моргнув їй обома очима, мовляв, усе гаразд, хоч сам ледве стримував сльози. Аж тут у вчителя Скуга задзеленчав мобільний телефон. Мона перестала грати. Алло? Що? А тож, звичайно. Так, усе добре. Що? Звісно, всі в чудовому гуморі. Ага, перекажу. Він склав мобільника.
Це Маркусів батько. Маркус подивився на вікно. Якби його воля, він би відчинив його і вистрибнув на двір. Він зателефонував, щоб побажати нам щасливої дороги. В автобусі почулися слабенькі оплески. Муна знов заходилася грати, а Пер Еспен заспівав. А наш синок, а наш синок за татом ходить крок у крок. Зараз я засну, подумав Маркус. Ось тільки розслаблюся та й засну. І він таки заснув. Голова його лежала на плечі в Сігмунда, який сидів, поринувши в роздуми про таємниці зоряного неба. Діти співали пісень, обмінювалися спогадами про минулі походи в гори, сипали жартами, затівали дрібні суперечки, наминали шоколад і чіпси, від яких вже аж вермеділо. Відгадували загадки і сперечалися, чи довго їм ще їхати. Маркус перебував у зовсім іншому світі. Його завіяло в Голлівуд, і він ходив від дверей до дверей по Беверлі-Гілз, збираючи автографи. Коли автобус зупинився, Арнольд Шварценеггер саме запросив його на склянку овочевого соку. Вчитель Скуг оголосив, що вони приїхали.